Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Затопила сусідів на проспекті Добровольського. Чоловік обманув та пограбував пенсіонерку. За даними слідства, зловмисник, побачивши літню жінку на сходах багатоповерхівки, представився її сусідом і заявив, що вона його заливає. Та впустила громадянина в оселю і на його прохання дала п'ятсот гривень нібито на придбання матеріалів для полагодження несправної труби. Надалі чоловік відволік увагу сімдесятишестирічної жінки і непомітно викрав за її схованки ще шість тисяч доларів та коштовності на суму близько двохсот тисяч гривень. Їхню відсутність потерпіла помітила, коли зловмисник вже пішов. Чоловіка затримали в одній з крамниць у центрі міста, коли він витрачав викрадені гроші на брендові гаджети. сорокачотирирічний фігурант виявився уродженцем Донеччини, який кілька місяців тому оселився в Одесі. Захопили базу відпочинку на березі моря в Затоці. Збитки державі оцінюють в один мільйон гривень. Учасники злочинної групи протягом дві тисячі дев'ятнадцятого – дві тисячі двадцятого років підробляли документи на право власності бази відпочинку Укрпошти в курортній Затоці. Далі усі папери зареєстрували через приватного нотаріуса, яка отримала за це винагороду. Отримавши всі права на землю, перереєстрували базу на підставного власника. А в червні дві тисячі двадцятого, коли пакет фальсифікованих документів був готовий, група чоловіків біля тридцяти осіб силою захопили базу відпочинку та земельну ділянку під нею. На території бази облаштували ярмарку та атракціони для місцевих мешканців і туристів і заробляли з цього кошти. Нині двом учасникам злочинного угруповання повідомили про підозру, а ділянку повернули законному власнику Укрпошті. Контрабандні цигарки на шістсот тисяч гривень вилучили правоохоронці в Ізмаїлі. Порушник на власному мікроавтобусі перевозив шістнадцять тисяч сімсот сорок пачок тютюнових виробів різних торговельних марок без акцизного податку та п'ятнадцять літрів алкоголю. Свою вину чоловік визнав, проте здавати місце, де товар придбав, відмовився. За таке йому загрожує штраф у три тисячі чотириста гривень. В Одесі затримали жінку, яка допомагала ухилянтам виїжджати з України. Вона працювала разом із службовими особами Держприкордонслужби, які поки не встановлені. За даними правоохоронців, жінка у березні цього року пообіцяла за шість з половиною тисяч доларів допомогти військовозобов'язаному чоловіку виїхати до Молдови. Для цього підозрювана надала йому підроблений паспорт громадянина Молдови. Одразу після отримання оплати жінку затримали. Наразі їй повідомлено про підозру та готуються клопотання про обрання запобіжного заходу.
Ще один центр допомоги військовим та їхнім родинам планують відкрити в Одесі. Аналогічна філія з'явиться і в Миколаєві. До роботи нових центрів залучатимуть психологів. Додам, у вже наявному в Одесі центрі психологічної підтримки можуть отримати допомогу військовослужбовці та їхні родичі. У центрі є психологи та психіатри, які проводять сеанси та консультації. В програму реабілітації також входять каністотерапія, це робота з собаками, іпотерапія, тобто робота з кіньми, та звукотерапія. За період існування центру там отримали допомогу понад дві сотні військових та їхніх родичів.
Для кожного відвідувача, для кожного окремого кейсу ми маємо окремого фахівця, який індивідуально підбирає підхід, індивідуально підбирає терапію, необхідну саме для цієї людини. А, скажемо, що в даний момент ми вважаємо, що центр розвивається, кількість відвідувачів постійно зростає. І наша мета – це відкриття другого офісу в Одесі, і за потребою також це має бути місто Миколаїв наступним.
Понад півсотні працівників Держпродспоживслужби долучились до здачі крові військовим. Таку акцію в установі провели вперше, та охочих зібралось чимало. Тим паче, каже керівник, кілька співробітників мобілізувались і нині знаходяться на фронті.
Да, на минулому тижні я бачив сюжет по національному марафону про те, що прикордонники здають кров. Ну, при тому, що вони ще й воюють, захищають нас, але ми поспілкувалися з колективом і прийняли рішення зробити таку добру справу, здати кров, щоб була у нашому медицині запас крові.
В обласній станції переливання крові кажуть, зараз критично не вистачає усіх груп та резусів донорської крові. Тож навіть готові робити такі виїзди, аби державні установи або приватні підприємства долучались більш активно до донорства. Усього за один день в службі здати кров планують понад півсотні працівників. У четвер медики знов приїдуть сюди, бо охочих виявилось більше, ніж планували.
Чим можу, тим і допомагаю. Якщо потрібна кров, ну, я знаю, у мене рідкісна група крові, четверта негативна, і її мало. Я думаю, що вона з- ну, що вона, що вона знадобиться, тому що це така дійсно рідкісна група крові. Якщо я маю змогу її дати і комусь врятувати життя або допомогти скоріше одужати, то чому б ні? Так, тим, тим більше в мене а, мій брат зараз на сході, він мій а, військовий лікар, командир, він рятує життя. Тому так, в мене іншого вибору немає.
У Дії додали функцію скасування шерингу авто. Зробити це можна лише у декілька кліків. Послуга доступна як для власника авто, так і для відповідного користувача. Додам, за даними Мінцифри, українці поширили авто в Дії понад сто тридцять дві тисячі разів. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.